Єлизавета прийшла до лікаря з червоним горлом і високою температурою.
Я думаю, що я десь постояла на холоді надто довго.
Після лікування гострої респіраторної інфекції Ліза прийшла закривати лікарняний.
Пролікувалися ми 5 днів <laughs> і все як рукою.
Таких пацієнтів, як Ліза, цієї зими до лікаря Віталія Буренка приходило небагато. А це, говорить медик, своєрідний рекорд.
Эта зима действительно прошла спокойно. Это было 2-3 человека в неделю в течение там всей зимы.
Дотриматися б такими темпами до самого кінця зими. Та де там, розслаблятися не час. Лікарі готуються до напливу пацієнтів уже за 2 тижні.
Якщо ви подивитесь на графік, будь ласка, це є приблизно, ну, початок березня, кінець лютого, це восьмий тиждень.
Але не поспішайте панікувати. Такий стрибок захворюваності трапляється щороку саме на початку весни. А все через виснажений імунітет і оманливе потепління.
Та ж сама, як кажуть, коварна погода, люди теж, особливо молодь, може ну, без шапки вийти.
Та навіть із сезонним стрибком захворюваності до епідемпорогу нам ще далеко. Приміром, у столиці він складає 100 тисяч хворих на місяць.
Допустим, якщо ми беремо показники лютого місяця, даний показник досягає всього-навсього на тиждень 28 тисяч. Це надзвичайно низький показник, тому що у нас же в березні цей показник вже досягає 60 тисяч населення.
Лікар пояснює, ці показники для кожного регіону різні. Те, що для Києва норма, в Ужгороді чи Харкові майже епідемія, тому й довелося ввести там карантин. Тож лікар радить українцям не панікувати. Тим паче нових видів грипу цієї зими не було і вже не буде.
В цьому році можна заспокоїтися на 100%. Немає мутацій такі, як ми зустрічалися в 2009 році. Тому підйому захворюваності не буде, ускладнень не буде. Закриватися школи, як зараз турбують всіх батьків, не будуть.
А щоби застуда й грип вас не зачепили, дотримуйтесь таких простих і старих, як світ, правил. Висипайтесь, уникайте стресів, частіше мийте руки, харчуйтесь повноцінно і лишайтесь здоровими.